У Кривому Розі нині проживає понад 500 внутрішньо переміщених осіб з Авдіївки. Це одна з найчисельніших громад переселенців з окупованих територій. Авдіївська міська військова адміністрація виступила з ініціативою відкрити для цих людей хаб. Рада оборони міста підтримала та реалізувала ідею. Сьогодні центр підтримки на базі 9-ї дитячої бібліотеки прийняв перших відвідувачів.
Щоб ви себе тут відчували, добре відчували, як вдома відчували. Ментально Кривий Ріг і Авдіївка, я вважаю, що дуже друг на друга схожі. У нас вже в місті відкрилося багато таких хабів допомоги. Це і я Маріуполь, і Бахмут, і Бахмутський район, і Херсон, і Херсонські громади. Сьогодні відкриваємо для авдіївчан, яких у нас в місті більш ніж 500 живе, разом з військовою адміністрацією Авдіївки. Відкриваємо ми хаби на базі закладів культури, здебільшого бібліотек. Це добре, я вважаю, тому що тут може надаватися допомога не лише там продуктами чи одягом, але і повний спектр. Це і дозвілля дітей, і дорослі, психологічна допомога, медична допомога. Ну, це дуже великий такий комплекс роботи. У нас більше ніж 10% зараз в місті вимушених переселенців. І це, ну, такий великий пласт нашої роботи. Ми впевнені, що перемога буде за нами. Ми впевнені, що ви зможете повернутися додому, дай Бог, що треба буде відстраювати Авдіївку. Але поки ситуація така, як вона є, ми намагаємось зробити все, щоб допомогти пережити вам ці складні часи.
Авдіївська міська військова адміністрація планує відкрити по всій Україні 26 центрів допомоги землякам. Почали реалізовувати цей проєкт з Кривого Рогу.
Олександр Юрійович відреагував дуже швидко, оперативно і буквально за 2 тижні вже було прийнято рішення, яке це буде місто, як це буде. Навіть ну, трошки навести лад, це також була допомога міста Кривого Рогу. Тобто ми трошки руками допомогли фізично людьми, а так повна співпраця, розуміння. Сподіваюся, що це, знаєте, це перша така ластівка цього нашого великого проєкту по відкриття хабів по всій Україні.
Робота хабу «Авдіївка» допоможе людям у вирішенні проблемних питань: соціальний захист, надання психологічної, гуманітарної, медичної, правової допомоги.
Будемо надавати сьогодні гуманітарну допомогу, це продуктові набори на кожного члена сім'ї. А наш хаб працюватиме вівторок, п'ятниця з 10 до 15. Знаходиться він Гетьманська 5. Запрошуємо всіх.
Люди з Авдіївської громади кажуть, такий центр для них украй потрібен.
Ми без нічого залишилися. Ні домівки у нас, ні квартир нема. Ідея дуже гарна. Ну, зустріли своїх знайомих в Авдіївці.
Ну і якось буде оця житлова тема, може, буде вирішатися разом. Ну, авдіївці якось згуртуються, якось спонсорів знайдемо, щоб ну, вже це питання вирішувати.
Для дітей у хабі провели сьогодні ігровий інтерактив, а дорослі отримали сувеніри на згадку про цей день. Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.